Привіт, мої любі українці і гості України. Я так розумію, що гроші у людей закінчилися, і тепер прийшов час збивати ці гроші з діточок.
України, яким на день в, в цьому році чи в будь-якому році виповнюється сімнадцять років, зобов'язані протягом першого півріччя стати на військовий облік призовників. Ми надали цим законом можливість стати дистанційно через електронні комунікації. Тобто, якщо громадянин України, який проживає за кордоном, йому виповнюється сімнадцять років, він заходить в відповідні електронні комунікації через Резерв Плюс, через там, Дію, стає на військовий облік в Т Ц К С П за місцем своєї реєстрації, і він виконує вимоги закону, жодних негативних наслідків до нього не буде. Я перепрошую, піду голосувати.
А діти Веніславського, його кума, його друзів стали вже на облік в сімнадцять років? І де вони зараз, ці діти? В Україні чи не в Україні? Ви знаєте, коли я переглянув це інтерв'ю Веніславського, мені хотілося тут просто заматюкатись. Але я зрозумів, що це робити не треба, і я попрошу вас, що ви сказали зараз в коментарях, що ви думаєте з приводу оцієї інформації, яку сьогодні доніс народу України Веніславський. Ви знаєте, досить довго думав, щоб розібратися, а який головніший посил в цій новині, що, ці, що хочуть від цих сімнадцятилітніх дітей. І в мене лягло дві версії на чаші цих вагів. І перша версія – це те, що цих дітей потрібно сьогодні ставити на облік, щоб коли їм виконається вісімнадцять років, уже були про них якісь дані і їх уже автоматично призивали на військову службу, щоб все це оперативніше робити, так? Але я розумію, що є друга версія, яка, на мою думку, вона має більшу вагу, ніж оця версія нібито про обороноздатність країни, нібито підвищити можливості обороноздатності. Знаєте, що це за версія? Це те, що сьогодні з цих підлітків треба збити грошей. Тому що, я так розумію, що у населення гроші закінчилися, ті, хто повинен був сплатити штраф або міг сплатити штраф, вже давно сплатив, а ті, хто не платить, той вже і не заплатить. І лишається якась от частка дітей, які, я так розумію, за те, що не стануть на військовий облік, мають що зробити? Заплатити штраф. І ще одне питання. Якщо дитині сьогодні сімнадцять років, вона ж навіть не може піти повноцінно на роботу. Вона ж має взяти згоду батьків, щоб піти на виконувати деякі види робіт. Розумієте? Це ще не повноцінно. Ця дитина не може повноцінно йти і заробляти ці сімнадцять тисяч гривень. То що це тоді виходить? Це у нас така сьогодні українська позиція по відношенню до дітей? І ви знаєте, коли переглядав ці версії, щоб зрозуміти, яка більш правдоподобна версія, навіщо цих дітей сьогодні на облік ставити, да? Зразу відповідь знайшлася. І знаєте яка? Дивіться. Верховна Рада ухвалила законопроект, як вказують депутати, що протягом дві тисячі четвертого року близько шести мільйонів громадян не уточнили свої військово-облікові дані.
Тож знижка для сплати штрафу п'ятдесят відсотків може пристимулювати їх виконати свій обов'язок. <laughs> Який обов'язок? Штраф сплатити чи обновити дані? Який обов'язок? п'ятдесят відсотків вже роблять знижку, думаю так, ага, людина, якщо сімнадцять тисяч заплатити не мо-, не зможе, а тоді вісім зможе. На рівні законопроекту. Ви уявляєте, що це таке? Тобто сьогодні максимально стимулюють населення, щоб ці гроші сьогодні всі платили, ці гроші, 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 гроші. Та скільки ж можна, йолки-палки, ну я не розумію. По-перше, по оновленню даних, вже ж я вам викладав відео от пару днів назад, що вже навіть суди визнали, що це незаконно. Що це оновлення даних людина не повинна оновлювати з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона, якщо б і оновлювала дані, то з дві тисячі двадцять другого року. Коли президент підписав указ про мобілізацію, а не продовжив його. Але це окрема, окрема, тема окремого відео. Розумієте? Але оцей законопроєкт, який ухвалила Верховна Рада, стимулювання населення, щоб в два рази мен-, типа, зменшити штраф. Ну, це підтверджує, я думаю, мою версію про те, що сьогодні ці сімнадцятилітні діти <laughs> будуть платити штраф. Можливо, я помиляюся, я вас дуже попрошу свої думки залишити в коментарях, досить цікаво буде їх почитати. А ми будемо наблюдати, як буде працювати цей законопроєкт. <laughs> Я особисто думаю, що він буде так же само працювати, як і постанова про цей штраф. Ну, це окремо, окремо ми понаблюдаємо. А, і, по-друге, чи справедливо сьогодні збивати гроші з дітей. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, будь ласка, дизлайк. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.